Так, що там камера пише? Де та справедливість? Чому я, коли навчався в школі, університеті, мав заробляти собі сколіоз, носивши тим самим купу підручників, а вони дуже багато важили. А наразі дитинка чи студент може носити всього-то оцей Lenovo Smart Paper. І ви запитаєте, що? Електрокнигу? А я скажу, ні, це не тільки електрокнига, це також як Moleskine, тільки цифровий, це також як альбом, тільки цифровий. І це дуже зручно для навчання і, в принципі, для щоденного використання, бо тут є отака штука, і воно прекрасно працює. Коротше, це number one для тих, хто навчається. І зараз я вам це доведу. З вами навчальний Макс, сервіс смарт-шопінгу hotline.ua, і ми починаємо. Причина, чому люди взагалі зараз читають паперові книжки, мені невідомо. Можливо, вони якось пахнуть крутіше за електронні, але, come on, носити з собою томи по 1000 сторінок якось не камільфо. Тому основний навчальний процес, який складається саме з вивчення матеріалу, вже давно почав переходити на e-ink дисплеї. У них мінімальне мерехтіння, тож ви ніби читаєте звичайну книжку. А в Lenovo Smart Paper все ще цікавіше, бо є двоколірне підсвічування. Ввечері тепле, а вдень холодне, для того, щоб не псувати оцю штуку. Роздільна здатність 1872 на 1404 пікселя при 10,3 дюймовому дисплеї. А це означає, що читати ви будете дійсно багато, бо це дуже якісь цікаві відчуття. Наче перед тобою звичайна книжка, але в корпусі лише 5 мм. Дивіться, який тоненький. Ну і з вагою 408 грам. Плюс, якщо відкрити звичайну книжку і натиснути на ній пошук, то вас можуть заперти в якусь психічну лікарню. А якщо ви натиснете пошук ось тут, то ви знайдете будь-яку книжку, бо тут є цифровий магазин книжок. Коротше, Lenovo Smart Paper має такий магазин і може мати мільйон книжок в собі та завантажувати прямо, якщо хочете, з вашого ноутбука. Просто USB, USB і погнали. Зберігати все це пропонується на інтегрованих 64 ГБ пам'яті, чого з головою достатньо не тільки для купи книжок, а ще й для купи нотаток. Казати про можливість нотаток прямо під час читання оцією штукою стилусом я вам не буду, бо, звісно, тут це є. Отже, як книжка електронна, це просто ідеальний варіант. А що, якщо ви після першої нотатки на Lenovo Smart Paper не захочете більше писати де-інде, бо відчуття Феноменальні. А все завдяки EMR стилусу Lenovo Smart Paper Pen, який має 4096 рівнів чутливості до натискання та розпізнавання нахилу. Коротше, цей стилус реально відчувається як щось нереальне. Важко зрозуміти, як це було реалізовано, але нотувати, малювати, підкреслювати, обводити, робити інфографіку чи будь-що інше настільки кайфово, що я просто під час тесту задумався, а чи не замінити мій блокнот саме на це? Плюс ще в тому, що контакт цього стилусу з дисплеєм, цим E-Ink, реально дуже схожий на контакт олівця і папіру. От кайф. Чи то я не дуже розібрався, чи взагалі такого experience у інших виробників не існує. Технологічно тут також все ок. Є основний застосунок Smart Paper App, який має 75 різних шаблонів, синхронізацію в хмарі та з будь-якими девайсами. Можна коригувати формати EPUB, PDF, TXT та Microsoft Office. Якщо треба зробити з ваших каракуль цифровий текст, welcome, є й така функція, що дуже зручно, коли треба передати якийсь графік чи нотатку іншим людям. Якщо казати предметно, то будь-що писати, малювати на цьому дисплеї з цим стилусом, ну, нереально зручно. І стилус сам по собі не десь валяється, а завжди може бути закріплений саме ось сюди за допомогою магнітів. А в комплекті, до речі, ще є от такий розумний чохол. Оп, закрили, і воно закрилося. Логічно. І воно вимкнулося. Відкрили, увімкнулося. Вимкнулося, увімкнулося. Стилус тримається міцно, можете не переживати. Ви наче вже трохи зрозуміли, що читати і писати тут можна. Тобто можна викинути ті книжки зі сколіозом і насолоджуватися оцією штукою. А як щодо того, щоб іноді на Lenovo Smart Paper слухати якусь музику чи подкасти? Попри те, що більшість людей сприймає краще текстову інформацію, все одно для навчання потрібен аудіальний метод. І для цього прослуховування тих самих подкастів чи будь-якої іншої важливої інформації must have. Навушнички собі по Bluetooth приконектили і погнали. Ще сподобалася фішка музичних рекомендацій за допомогою штучного інтелекту. Тобто, якщо ви читаєте Стівена Кінга, то книжка думає, тобі треба порадити якусь серйозну музику, яку саме самі і дізнаєтеся, коли будете користуватися Lenovo Smart Paper. Ну і з прослуховування виходить ще й рекордер, бо лекцію іноді набагато цікавіше заново прослухати, ніж перечитати конспект. Всередину Lenovo Smart Paper інтегровано декілька мікрофонів направленого типу, які дуже непогано ловлять навіть з останніх парт, а потім дозволяють прослуховувати чіткі лекції. А виробник ще й обіцяє, що скоро буде можливість функції транскрибації, коли всі оці ваші голосові нотатки будуть перетворені просто на текст.
Lenovo Smart Paper має акумулятор з ємністю 3550 мАч, що в режимі підручника витягне місяць, а в активному режимі студентського нотатника стабільно пару тижнів. Це абсолютно нереальні показники для інших девайсів з сенсорними екранами типу планшету. Ось такий у нас вийшов девайс Lenovo Smart Paper. Якщо підсумувати, то це такий мультимедійний комбайн для навчання, який дозволить вам записувати з задоволенням, бо оці тактильні відчуття ні з чим не порівняти. Дозволить вам прослуховувати музику, всякі подкасти, записувати ті самі лекції, а потім ще й перетворювати в ваші конспекти і, звісно, читати багато книжок. Все це приправлено штучним інтелектом, класною автономністю, прекрасним дизайном, до речі, корпус металевий і дуже тонкий, і, звісно, ідеальною ергономікою. І я взагалі не знаю, чи існують конкуренти у цього пристрою. Ви самі, до речі, можете їх пошукати на сторінках сервісу смарт-шопінгу hotline.ua. Якщо знайдете, то прямо зараз пишіть коментар, який то девайс. Бо для мене це нонсенс. Я он вчора просто ліг собі, вирішив помалювати, понамальовував собі нових татух, понамальовував собі інтеграції, які зараз буду знімати, і виявилося, що для мене це класний і дуже корисний девайс. Всім дякую за увагу, не забувайте за підтримку ЗСУ і до зустрічі в наступних відео. Бувайте!